Розглянувши відкритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого Головного слідчого управління Служби безпеки України Кабабокого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у відповідному кримінальному провадженні від 1.05.25 року відносно Чемерської Людмили Іванівни, 14.08.79 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 15, частиною 2 статті 27 пунктів 6, 11, 12, частини 2 115 Кримінального кодексу України. Слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно підозрюваної Чемерської Людмили Іванівни запобіжний захід у виді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання підозрюваної під вартою визначити до 29.06.25 включно. Зобов'язати керівника місця утримання підозрюваної забезпечити дотримання прав Чемерської Людмили Іванівни щодо надання належної медичної допомоги шляхом забезпечення проведення гемодіалізу послідовності тричі на тиждень.